Всім добрий ранок. А як може добрий ранок розпочинатись, як не з новинок, які можна протестувати, можна розкрити, можна налаштуватись на максимально гарний, на максимально приємний день. Просто подивіться на ці неймовірні пакування, як це виглядає. Я прям тішуся, <laughs> як все одне з одним поєднується, навіть засоби. Ось це в нас для брів, які вже були в продажі декілька місяців, можливо, навіть півроку можу плутати. Але подивіться, як зараз вони неймовірно разом виглядають. Це просто е, дійсно хочеться, знаєте, такі е, подаруночки отримувати частіше. Хочеться і себе тішити, і щоб мене тішили. Тому всі, хто ще розмишляє, що кому подарувати із дівчат, я вам вже зараз можу стовідсотково сказати, що це будуть неймовірні враження. Давайте будемо розпаковувати, і одразу роблю ремарочку, що в цьому відео буде розпаковка не тільки декоративної косметики, а й ще однієї чудової новинки. І там же буде промоушен для кожного, хто захоче в ньому прийняти участь. Ну що, давайте розпочнемо. А, пропоную розпочати з цієї, як я сказала, що це вже в нас було в продажі, це вже а, засіб для брів. Я думаю, що багато хто з вас знайомий. А, значить, тут у нас колір Dark Brown. А, так, це в нас іде гель для брів. Також тут є олівець для брів. Зараз я розкрию упаковку. Я не буду в цьому відео дуже сильно зупинятись на складі, чисто розповім, що це за продукт. І одразу вам говорю, що в нас незабаром буде серія прямих ефірів, на яких будемо одразу з вами робити і макіяж, і розбирати лайфхаки, як застосовувати всі ці засоби. І, звичайно, що будемо детальніше розбирати кожен продукт. Це все в нас буде відбуватись в березні, тому очікуйте на анонс, пишіть, хто чекає вже. Ось така в нас чудова форма цього олівця. Як ви бачите, вона йде трикутна, це означає, що дуже легко малювати. І я вам можу зараз сказати, що в мене якраз, бачите, нещодавно закінчився попередній свій такий олівець, як ви зрозуміли, якщо я новий замовила. І можу сказати, що я зараз декілька тижнів користувалась попередньою колекцією, в мене ще є трішечки моїх запасів. І можу сказати, що зараз дуже складно після цього олівця повернутися до попередньої колекції. Адже в попередній, хто пам'ятає, був тоненький грифель, яким потрібно було дуже детально промальовувати. Ось цей олівець дійсно забезпечує щільне покриття буквально за декілька хвилин, і це дуже економить наш час. А, окрім цього, пам'ятаєте, я казала вам про гель. З іншого боку, в нас є гель для брів, який класно зможе зачесати. Ми за допомогою нього зможемо зробити будь-яку форму, яку ми захочемо, і ще він зафіксує наші волоски.
Тому ось такий класний засіб, і просто подивіться, як він ще й естетично виглядає. Я в захваті. А, наступний. Наступний не менш важливий, одразу розкрию, потім вам покажу в кадрі. А, в нас на бізнес-конференції нещодавно була презентація нових тональних засобів. І бачите, не пройшло багато часу, <laughs> я до вас вриваюсь знову з новим засобом. А, в мене сто третій відтінок. Я вам чесно скажу, я його ще не тестувала в торговому. Я собі ось так наобум його <laughs> замовила інтернетом. А, чому сто третій? Тому що я попередньою тональною основою, яка в нас іде з сироваткою, ту, яку ми представляли так на а, вихідних, то я користуюсь сто третім відтінком, думаю, що має підійти. Мені візуально він дуже цікавим. Здається, я одразу згадала сі сі крем, бі бі крем, дуже зручне пакування. Як ви бачимо, тут, значить, у нас ес пе еф двадцять п'ять, пе а три плюси, тобто це достатньо високий та потужний засіб. Можна його застосовувати як сонцезахисний. Також ми бачимо дуже легкий, лаконічний дизайн і, звичайно, багато чорного кольору. Як ви могли зрозуміти, я чорний колір полюбляю. Так, тут дозатор помпа. А, пробуємо, дивимось. Угу. Ця тональна основа чим глобально відрізняється від попередньої, в якій у нас іде сироватка. Тут у нас більш щільне покриття, тобто ця, ця тональна основа, вона буде перекривати будь-які недоліки нашої шкіри, при тому не буде створювати ефект маски. Зараз подивимось. Перше, що можу сказати, немає відчуття, що я на себе щось наношу, тобто дуже легке покриття. Зараз подивимось візуально, щоб, щоб ви порівняли. Ну, дійсно, можна сказати, що тут на цьому е, боці прям видно, що е, більш рівний тон. Мені здається, що по кольору вгадали. Е, плюс треба почекати, поки ще е, підлаштується відтінок, як ми пам'ятаємо, тональна основа, вона буде ще підлаштовуватись. І якраз, я думаю, саме зараз можна буде дуже класно протестувати наступний продукт.
Я на нього чекала, я фанат з подібних продуктів. Це іде пудра розсипчаста, але не просто пудра. Хто заходив на сайт і вже трішки розбирався, в нас є зараз два відтінки пудри. При тому, якщо ви могли подумати, що один із них іде а, у нас, бачите, Made in Korea, хто знає, що косметика Кореї, хто виробляє, це неймовірно потужно. Як також бачимо веган-сертифікат, все, все по класиці, база залишається, все супер. Так ось, хто знає, хто дивився, зараз у нас є дві пудри, і вони в нас ідуть зараз не темна та світла, вони обидві світлі, причому майже ідентичні, коли ти наносиш, складно одразу зрозуміти, в чому різниця. Ой, тут так цікаво одразу. Ні, зараз у нас є дві такі пудри. Перша пудра, вона йде від відтінку light до medium, тобто підходить, умовно кажучи, для всіх відтінків шкіри. І окрім цього, в нас є ось така пудра, яку я собі зараз взяла першу на пробу. Це е, іде, як ви вже могли побачити, розсипчаста пудра Finish е, в відтінки Highlight. Тобто вона буде з сяєвом. Я прям хочу відчути цей момент. По-перше, в нас ось так за окремо запечатана, бачите, пухівка. Тобто це буде в нас така як допомога в нанесенні. Зараз її також окремо розкриємо. А перед цим подивіться просто, яке це поєднання: біла упаковка, чорний е- засіб, це вау. Все дуже стильно, ще й дивіться, як це поєднується між собою, коли буде стояти поруч. Давайте тоді я зараз відкрию спочатку пухівку. Також такі, знаєте, класні відчуття, це як плівочку знімати з нового телефона. Я можу сказати, що навіть вона дуже відрізняється від всього попереднього, що в нас було. Зазвичай пухівки, вони йдуть з таким ворсом. От хто знає, той знає. Ця, вона більш прорезинена, а це означає, що вона буде менше бруднитись, і це означає, що її дуже легко буде помити. І це дуже, дуже посилить її довговічність. І вона дуже приємна, прям, знаєте, її хочеться трогати, <laughs> трогати і трогати. Плюс дуже якісно, це видно навіть по прошивці. А, так, повертаючись сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, все літать хоче. Повертаючись сюди, в нас тут, бачите, є індикатор того, що це новий засіб. Зараз ми його вскриємо. Я не сумнівалась, що компанія мені не буде класти нічого відкритого, але, бачите, також приємно.
Я казала вже сьогодні так про плівочки. Це відчуття, я думаю, знає кожен. І так, відкриваємо. Ага, на, на, на плівочках ми не закінчуємось. Бачите, значить, тут у нас дзеркало. Ой-ой-ой. Не буду там відкривати, щоб, щоб мене не було видно. На що воно вам зранку? <laughs> Знайте, що дзеркало тут є. Е, так, і друга плівочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. У, клас. Просто мені так подобається. Давайте-ка зробимо. О, дивіться, як воно класно сюди лягає. Давайте отак зробимо. А, по-перше, я так розумію, що вона розкручується. Хто в нас пам'ятає, попередня колекція, її не можна було розкрутити. Бувала ще така історія, що вона могла забитись. Ну, візуально, що я можу сказати, що я вже бачу сяйво, тобто вона не як хайлайтер, але тут є, зараз я спробую вам піймати. Чи буде... Я, так, видно, бачите, мерехтіння? Це ось ця, яка хайлайт відтінок. Так, і давайте тестувати. Я ще, чесно, не знаю, як, як по всім правилам її набирати. Поки що будемо робити це аматорським способом. Так, беремо, пам'ятаєте, до речі, подивіться зараз фокус, фокус. Подивіться, вже підлаштувався відтінок. Так, і наносимо пудру. Чесно, я не можу сказати прямо зараз, що я бачу сяйво, але ж це в нас фініш пудра. І от фініш я бачу. Я бачу зараз, що шкіра, вона повністю вже готова, <laughs> можемо так сказати. Я бачу, що фінішне покриття готове. Тобто, саме з приводу сяйва я зможу сказати протягом дня, адже я зараз піду робити повноцінний макіяж і подивлюсь на ефект вже на шкірі. Але сама пудра мені дуже подобається. Зараз я подивлюсь ще.
Щось у нас сьогодні фокус не хоче фокусуватись. Так, є сяйво. Ось воно, знаєте, саме те, що я казала, це не хайлайтер, а тут у нас є сяйво, яке робить якраз той самий е, ефект е, шкіри доглянутої. І ще більше вирівнює тон. Мені подобається. Ну що, ми з вами поговорили про декоративну косметику. Давайте я вам ще раз покажу всі три позиції. Ось така тепер у нас є неймовірна колекція. І на цьому не все. Окрім цього, в нас ще зараз вийшли, точніше, з четвертого числа мають вже з'являтись в продажі ось такі, ось такі неймовірні засоби. Це дві сироватки. Одна сироватка коригуюча, а інша, яка буде підтримувати нашу шкіру і буде боротись з першими ознаками старіння. А, тому ось такі неймовірні засоби. Давайте, це я не буду розп... зараз відкривати, тому що це в мене вже замовили. <laughs> Бачите, я ще сама не розпечатувала, але вже змогла продати цей засіб. Тому ось так, це коригуюча. А ось цей я залюбки зараз разом з вами відкрию, адже ця буде сироватка для мене. Я дуже хочу вже почати її застосовувати. Якраз зараз піду перше використання вже робити. Нам в Дубай презентувала Мішель ці засоби. І зараз будемо вже тестити. Ну, по-перше, як ви бачите, також Skin Nutrition, класичне пакування. Також можемо бачити тут зазначені всі наші улюблені маркування, не тестуються на тваринах, веганський сертифікат і, звичайно, що в цих засобах не використовуються ні мінеральні олії, ні парабени, ні фталати, ні сульфати і, звичайно ж, немає силіконів. Ось так бачимо, що в нас тут написано. Anti-age сироватка, сироватка від перших ознак старіння шкіри. До речі, як ви могли помітити, так, Марія Ростиславівна в двадцять два рочки вже буде користуватись такою сироваткою. Хто міг здивуватись, можете писати мені, навіщо така, <laughs> така сироватка в такому віці, все розкажу. І коригуюча сироватка з антивіковим ефектом. Тобто ось такі два нових засоби. І відкриваємо, нещадно відкриваємо. Тут, як завжди, хто користувався нашими продуктами з цієї серії, знає, є склад продукту на цих двох. Так? Тут аміно... Е- Аміно, <laughs> будемо так казати. І, і е, екстракт е, е, олі, олії якоїсь чи що. Боже, подивіться, яка вона патріотична! <laughs> Це, знаєте, підтримка йде з усіх боків. Просто подивіться, дійсно, як вона зараз виглядає, поки я її ще далі там не трясла нічого. Вона ж жовто-блакитна, навіть в правильному послідовності. Це тільки я бачу, чи це всі бачать? Господи, боже мій, як класно, мені так подобається. А чого вона така? Вона не була така в Дубаї. Це вона приїхала в Україну і українізувалась. Я вам кажу, зараз я її встряхну. До речі, будь-який засіб новий, який ви собі придбаєте, неважливо, це декоративна чи доглядова косметика, його бажано вструсити. І якщо ми будемо говорити, наприклад, про тональні засоби, то вони також, ми їх будемо трусити і так застосовувати. Я не знаю, чому вона така. Я думала, її треба вструсити і там щось зміниться. Ну, я подивлюсь і буду тримати вас в курсі, чи стане вона <laughs> однорідною, чи вона буде так само. Так, наносимо на цю. Ну, вона так, вона трішки жовтувата. Боже, вона така прохолодна і така приємна. І дуже легка. Я не люблю в сироватках, коли вони дуже плотні. Мені неприємно, тому що в мене суха шкіра і, ну, відчувається одразу. Я вже відчуваю анти... а, антивіковий ефект на своїй руці. Блін, вона дійсно класна. По-перше, аромат дуже легкий, але він відчутний. А по-друге, вона дуже, те, що я можу одразу сказати, я відчуваю зволожуючий ефект. Знаєте, такий легкий холодок по шкірі, який дозволяє так одразу відчути ефект. Ну, і я не знаю, видно вам, не видно, але також одразу і сяйво з'являється, і все. Все, я пішла тестувати. А, я вам обіцяла, я вам обіцяла промоушен. Дивіться, що в мене є. В мене є ось такі а, сироватки-тестери. А, дивіться, вона тут також на фотографії така. Вона також на фотографії е, українська. <laughs> Щось виробники знали, коли виробляли. Клас. Значить, дивіться, вона така і залишиться, вона буде патріотична. Що потрібно зробити для того, щоб отримати такий пробник? Я одразу кажу, що в цьому промоушені будуть приймати участь тільки два таких. Один буде, звичайно ж, для сироватки коригуючий, інший для підтримуючої. Ось так вони виглядають. Тут, до речі, засобу вистачить, ну, на два рази, я думаю, сто відсотків. Тобто якраз один день можна потестувати і подивитись, як буде ефект. А, і що ж для цього потрібно зробити? А, всі, хто придбають собі найближчим часом, а точніше, хто це зробить перший, зможе, наприклад, якщо ви купляєте коригуючу сироватку, то ми особисто від себе, ми з Вікторією подаруємо вам ось такий неймовірний пробник другої, другої сироватки для того, щоб ви змогли спробувати максимальний спектр е, можливостей, які надає нам компанія на сьогоднішній день. Е, тому ви зможете протестувати і той, і той засіб. Якщо ж тут логічно, так, якщо ви зможете, е, точніше, коли ви купите собі ось такий патріотичний <laughs> е, засіб для нашого обличчя, е, таку сироватку, то ми вам подаруємо ось такий пробничок. Тому поспішайте, тому що я, як наголосила, що у нас таких дарувальних пробників є тільки дві штучки. Будемо раді вам їх надати, будемо раді почути ваші відгуки. І про себе можу сказати, що я вже в захваті, вже хочу бігти, наносити собі сироватку, хочу наносити собі нову тональну основу. До речі, пройшло зараз хвилин десять після того, як я нанесла, в мене взагалі немає відчуття, що я щось сюди наносила. Уявіть собі. Просто приємна така бархатиста шкіра, все. Хто користувався екзотфітом, я думала чомусь, що ця тональна основа вона буде подібна на неї, тому що вона максимально плотна була в нас. Але ні, тут немає відчуття, що ти щось наніс. Вау! Вау! Все-все-все. Скоро будуть прямі ефіри, скоро ми з вами розберемо кожен продукт детальніше. А сьогодні ось така в нас була розпаковка. Всім класного дня і, як то кажуть, до зустрічі в нових ефірах.